Напередодні oppozicia цілий день блокувала роботу Верховної Ради. Вони забарикадували стільцями двері в президію і не дозволили спікеру відкрити засідання.
Імплементація рішення ПАРЄ, резолюції в українське законодавство. Друге – це не допустити здачу газотранспортної системи. Ми вимагаємо зустрічі з президентом і хотіли би почути відповідь на ці питання при особистій з ним зустрічі.
Они говорят, что мы должны подписать и выполнять Европейскую хартию энергетическую. А Европейская энергетическая хартия подразумевает разделение работы в газовом секторе на три составляющие: добычу, транспортировку, реализацию, что прописывает этот закон. И с другой стороны, они говорят, давайте мы этот закон заблокируем.
Опозиціонери вимагали розглянути постанову про виконання резолюції ПАРЄ та виключити з порядку денного законопроект про реформування нафтогазового комплексу. На думку депутатів, цим документом влада планує дозволити приватизацію української ГТС. Переговори з більшістю ні до чого не привели.